Доброго дня, шановні вчителі, учні та гості нашої школи. Сьогодні розпочинає роботу учнівський телецентр спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять. Тож розпочнемо з десятки найважливіших подій місяця. третього та п'ятого квітня відбулись міські етапи змагань хореографічних колективів шкіл міста. Учні нашої школи змогли гарно представити себе та свою школу. третього квітня колектив восьмого А класу «Камелія» та хореографічна пара восьмого А класу один плюс один посіли другі місця, а колектив сьомого Б класу «Аврора» приніс нашій школі третє місце. п'ятого квітня призерами стали колектив восьмого Б та десятих-одинадцятих класів, які посіли треті місця. Інтерв'ю у учасників конкурсу взяв наш особистий кореспондент Анастасія.
У нашій школі проводився конкурс «Танцюють всі», і найкращі учасники цього конкурсу пішли на міський бал. І ось ми хочемо взяти інтерв'ю в однієї з учасниць міського балу. Скажіть, будь ласка, чому саме ви солірували у вашому танці?
Це була як оригінальний жанр. Я була як Аліса, а мої однокласники були як Гаррі Поттер.
А зараз я хочу взяти інтерв'ю в хореографа-постановника колективу «Камелії» Юрієвої Катерини. Як вам вперше у ролі хореографа?
Насправді мені було нелегко, адже я вперше виступала у ролі хореографа.
Ви задоволені виступом своєї команди?
Так, я задоволена, ми гідно представили п'яту школу на міському рівні.
Дякую за інтерв'ю.
Не спіши.
Рукаве было, ты не рассказывала, что гимнастика такая есть.
Ще раз вітаємо наших призерів. Молодці! одинадцятого квітня до нашої школи було запрошено три де кінотеатр. Усі бажаючі мали змогу відвідати його. Про враження очевидців нам розповість Анастасія.
Сьогодні до нашої школи завітало три Д, і ми хочемо взяти інтерв'ю в однієї з учасниць цього дійства. Який ви обрали фільм?
Ми обрали фільм жахів «Пункт призначення чотири».
Чи сподобався вам фільм?
Так, звичайно, особливо мені сподобались ефекти.
А ви б хотіли, щоб в нашому, в нашій школі було своє власне три Д?
Так, звичайно, це було б дуже класно.
Дякую за інтерв'ю. Інтерв'ю молодших учасників цього фільму. Який жанр фільму ви дивились? Чи сподобався вам фільм?
Так, дуже, тому що там е, мені дуже це надихаюче, дуже е, багато емоцій від цього фільму.
Дякую тобі дуже за інтерв'ю.
шістнадцятого квітня відбулись конкурси змагання «Господарочка» та «Я вмію все» серед учнів восьмих класів. Своїми враженнями з нами поділились учасники конкурсу.
Сьогодні сяєш, наче сонце. Ти змінила стиль, тобі дуже личить. Твої очі, наче волошки. Е, У тебе сяюча посмішка. Коли ти посміхаєшся, у тебе з'являються ямочки, вони підкреслюють твоє кругле личко.
Сонь, хочу тебе запитати одне запитання. Чула, ти вперше береш участь в господарочці як суддя. Як тобі ця робота?
Трохи важко, іноді важко оцінювати класи, коли, ну, коли сили приблизно рівні, але справляємося.
Так, хотіла би ти ще на другий рік брати таку участь?
Не впевнена.
Ну, тоді бажаю тобі удачі, творчих успіхів.
Дякую.
сімнадцятого квітня наші учні брали участь у міжшкільних змаганнях «Смуга перешкод». З місця подій наш репортер Анастасія.
Доброго дня! Ми знаходимося на місці подій у парку, де відбувалися міжшкільні змагання з туризму «Смуга перешкод». І так, ми хочемо взяти інтерв'ю в учасників та тренерів цього дійства. Що, як ви готували команду?
Ну, Настя, ты видела, как мы тренировали команду. В спортзале сделали имитацию трассы, навесная, десантная переправа. И тренировали вас. Вы в гурток ходили, правда? И Назар вот у нас седьмой А.
Нам не дуже легко це здавалося, тому що траса поділена на два етапи. Перша тройка і друга тройка. Я йшла в другій тройці.
Який, на вашу думку, ми показали результат?
Ну, наша школа, по-перше, дуже хорошо виступила. Я думаю, що вона буде в, в самих, ну, в першій же тройці.
вісімнадцятого квітня серед учнів шостих класів відбувся конкурс «Я вмію все». На цьому конкурсі був присутній наш особистий кореспондент Діана.
Не давай, тихенько, тільки наживи, не до кінця, просто наживи, не знаю, що таке.
Чи сподобався конкурс господарочка? Чим саме? Тобі дуже було весело? Так. Молодець. Вітаю тебе з перемогою. Дякую за інтерв'ю. Ти побажати учасникам, щоб на другий рік перемагати і показувати гарні результати.
Готуватися в першу чергу ті конкурси, які готуємо, а в другу чергу більше, якщо команда, якщо клас дружний, це зразу видно. І вони працюють правильно і в тому самому напрямку, який нам потрібен. І результати показують відповідні. Дружіть, все буде добре.
Дуже дякую за таку цікаву інформацію і за такі поради. Все, до побачення.
Уже гарною весняною традицією стало для нашої школи проведення суботника. Діти з великим бажанням брали участь у цьому заході. Своїми враженнями з нашим кореспондентом поділились учні школи.
Привіт! Сьогодні у нашій школі суботники. Ми би хотіли взяти інтерв'ю в однієї з учасниць. Чи хотіла б ти, щоб наша школа завжди була чистою?
Так, адже наша п'ята школа за чисте довкілля буде.
Дякую. Чи хотіли б ви, щоб суботник став традицією нашої школи і проводився кожного тижня?
Так, на мою думку, суботник кожного тижня нам би допоміг тримати школу в чистоті. І я думаю, що це ну, хороша ідея, щоб суботник став нашою традицією.
Дякую.
Вибори президента скоро відбудуться, а агітаційні кампанії уже проводяться. Кандидат у президенти Дудко Руслана нещодавно провела виставку творчих робіт у свою підтримку.
Вітаю вас! У нашій школі відбуваються вибори президента шкільного самоврядування. І саме сьогодні на підтримку кандидата в президенти Дудко Руслани відбувається е, виставка її однодумців. Я хочу взяти інтерв'ю Дудко Руслани. Чому ви вирішили стати президентом?
Звичайно, це ж була не моя ініціатива, а ініціатива мого класного колективу та класного керівника. Вони в мене повірили, і я їм за це дякую.
А чому саме виставка стала вашим першим агітаційним кроком?
Це все ж таки був пункт з, з моєї програми, один із цих пунктів. І, звичайно ж, мій клас дуже творчий і дуже ініціативний. І я хотіла всій школі показати, які в нас в класі є таланти.
У п'ятницю дев'ятнадцятого квітня в рекреації першого поверху відбулась виставка великодніх композицій. Свої роботи на цю виставку підготували учні молодшої та старшої школи. З місця подій наш особистий кореспондент Анастасія.
Вітаю вас! Сьогодні в нашій школі відбулася виставка великодніх композицій. І зараз ви можете побачити роботи дітей.
Усім відомо, що річ, яка виготовлена своїми руками, приносить його власнику велике задоволення. І якщо цю річ побачать інші люди, вона дивує, впадає око та запам'ятовується. Саме на такій виставці, яку підготував вчитель праці Задорожна Руслана Борисівна, побував наш кореспондент Анастасія.
На цій виставці були представлені роботи учнів як п'ятого класу і по дев'ятий клас, навіть десятого класу. Ще саме цікаве, участь у виставці захотіла взяти дівчинка з третього класу, яка принесла свої вишивки, які були представлені ось там на тому стенді, що було дуже приємно.
Цікавими і розважальними для учнів нашої школи виявилось проведення флешмобу. Цю ідею в своїй агітаційній кампанії використала Дитко Руслана. Давайте подивимось, як це відбувалося.
Доброго дня! За моєю спиною відбувається підготовка до флешмобу, який буде відбуватися прямо зараз. Увага на дітей!
Будь-який заклад не може існувати без мудрого керівника, а нашій школі якраз настав час обирати президента. Інтерв'ю у кандидатів взяла наш кореспондент Анастасія.
У нашій школі відбуваються вибори президента шкільного самоврядування, і я би хотіла взяти інтерв'ю в кандидатів. Руслано, у чому заключається ваша програма?
Все ж таки, я хочу зробити нашу школу яскравішою, запровадити постійно діючі учнівські ви- виставки творів мистецтва, також запровадити в учнівський процес «День навпаки» та, звичайно ж, через кожний тиждень проводити такі чудові флешмоби, як і проводили ми і сьогодні.
Дякую. Денисе, скажіть, будь ласка, у чому перевага вашої передвиборної програми?
Моя передвиборна програма є досить простою та достойною, так як і у моїх конкурентів.
Дякую.
Це були всі найважливіші події, які відбулись у стінах нашої школи впродовж цього місяця. А якщо ви хочете дізнатися більш детальну інформацію, то заходьте на сайт, який вказано внизу екрану. Зустрінемось через місяць.